Вітаємо вас, дорогі брати та сестри, на нашому каналі. Ми продовжуємо серію наших пізнавальних відео, і сьогоднішня тема – поклони на Божественній літургії, коли і як правильно кланятись і хреститись під час богослужіння. Якщо не знати правил церковного уставу, можна добре заплутатись під час богослужіння. Хтось стоїть, хтось на колінах, хтось кланяється, хтось хреститься, хтось навпаки ні. І важко зрозуміти, на кого дивитись і як правильно себе вести. Сьогодні ми постараємось детально розповісти, коли правильно робити поклони під час Божественної літургії згідно церковного уставу. Для початку давайте з вами розберемось, які бувають поклони і чим же вони відрізняються. Є три види поклонів, які ви можете зустріти під час богослужіння. Перший – це простий нахил голови. Другий – поясний поклон. Стоячи, ми згинаємось у поясниці і низько нахиляємось. Якщо слідувати строгим правилам, ми маємо нахилитись настільки низько, щоб доторкнутись до підлоги. І третій – це земний поклон. Ми стаємо на коліна, нахиляємо голову до землі і встаємо. І так, де і коли ми маємо кланятись простим нахилом голови? По-перше, такий поклон ніколи не супроводжується хресним знаменням. Ми просто схиляємо голову або злегка нахиляємо корпус і не хрестимось. Таким поклоном ми кланяємося у наступних випадках. На словах священика «Мир вам», благословення Господнє на вас, благодать Господа нашого Ісуса Христа, любов Бога і Отця і причастя Святого Духа нехай буде зо всіма вами. Коли у церковних піснях і молитвах є слова «поклонімося» або «припадемо», щоразу, коли священик благословляє рукою, не хрестом. Наприклад, після літургії, коли священик благословляє хрестом, слід перехреститись і зробити поясний поклон. Щоразу, коли священик або архієрей благословляє свічами, щоразу, коли кадять, при кадінні священник або діакон виражає людині повагу як образу Божому, і у відповідь ми кланяємося священику чи діакону. Але, наприклад, у ніч святого Великодня священник кадить з хрестом в руках. І тут ми маємо спочатку перехреститись і потім поклонитись. Також ми схиляємо голову, коли відкриваються чи закриваються царські врата, коли читається Євангеліє, та під час великого входу, коли процесія священнослужителів зупиняється на амвоні. Тепер давайте поговоримо, у яких випадках ми робимо поясний поклон. Завжди перед поясним поклоном ми осіняємо себе хресним знаменням. Осінивши себе хрестом, ми схиляємося у поклоні. Поясний поклон ми робимо у наступних випадках. Після кожного прохання діаконської ектенії, у той час, коли хор співає «Господи помилуй» або «Подай Господи». Після кожного возгласу священика, яким той завершує ектенію. Завжди при співі хору «Слава Отцю і Сину і Святому Духу». На кожне «Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас».
Після співу херувимської пісні на Алілуя ми робимо три поясних поклони. Перед початком і після закінчення читання Євангелія при співі хору «Слава тобі, Господи, слава тобі». Поясний поклон ми також робимо перед початком співу символу віри, перед початком читання апостола, щоразу, коли священик благословляє хрестом, наприклад, після літургії, на отпусті, під час співу многоліття та в інших випадках. Щоразу, коли благословляють чашею, хрестом, святим Євангелієм та іконою, на початку співу молитви «Отче наш». А також варто нагадати, що коли ми знаходимося всередині храму і проходимо повз царські врата, ми також повинні перехреститись і поклонитися на вівтар. І у нас з вами залишився останній вид – це земні поклони. Особливо часто вони використовуються під час Великого посту, але зараз ми розглянемо з вами випадки, коли у звичайні дні допускаються земні поклони під час Божественної літургії. Земні поклони робляться під час співу милості миру, наприклад, на возгласі «Дякуємо Господу», під час співу «Достойно і праведно є», при закінченню співу «Тобі співаємо», при закінченню співу «Достойно є», на самому початку співу «Отче наш», а також при винесенні святих дарів при вигуку зі страхом Божим і вірою приступіть. А також земний поклон допускається при повторному винесенні святих дарів і перенесенні їх на жертовник, на возгласі завжди, нині і повсякчас і на віки вічні. У деяких храмах і монастирях є практика залишатись на колінах довше. Наприклад, весь час, поки співається молитва «Отче наш» або під час євхаристичного канону, але це традиція. Згідно церковного уставу, ми маємо підніматись на ноги одразу після поклону. Дорогі брати та сестри, розуміння церковного уставу і правил поведінки під час Божественної літургії допомагають нам більш свідомо переживати богослужіння. Тому дуже важливо знати, як правильно себе вести, коли хреститись і коли кланятись під час Божественної літургії.